Вітаю, дорогі глядачі. Скільки годин повинна працювати людина? Це питання, на яке немає однозначної відповіді, хоча цифри показують досить цікаву картину. За даними дослідження Всесвітнього банку та Каліфорнійського університету в Берклі, середній працівник в світі працює 42 години на тиждень. Здавалось би, все просто: 5 днів по 8 годин і 2 вихідних. Але ця цифра містить в собі величезні розбіжності залежно від статі, віку та рівня економічного розвитку країни і загалом навіть і сфері, де працює людина. Робота, доходи та культурні норми дійсно настільки різняться в різних країнах, що єдиної правильної відповіді просто не існує. Але те, як ви думаєте про оптимальний робочий тиждень, багато говорить про те, яким менеджером ви є. Наприклад, ви можете зосередитися на балансі між роботою та особистим життям. Нещодавне дослідження університету Дюка запитало працівників у трьох країнах, яку зміну зарплати вони прийняли б, щоб змінити свій робочий тиждень. В Німеччині та Великій Британії люди були готові пожертвувати частиною грошей заради додаткового вільного часу. Оптимальний робочий тиждень у Німеччині становив би 37 годин. Американці ж навпаки хотіли працювати довше і отримувати більше грошей. Це вам про причини знову таки американського кращого розвитку. <laughs> Мені здається, що німець краще додаткових три довідки про хворобу закине, ніж працювати піде. Да? А от американець каже: ні, я буду пахати. Вам і культура. Вже окрема розмова. Чому так? Можна навпроти зосередитися на продуктивності. Джон Панкавел з Стенфордського університету проаналізував продуктивність британських працівників боєприпасів під час Першої світової війни. Він виявив, що після порогу в 48 годин продуктивність від кожної додаткової відпрацьованої години почала знижуватися, а після 63 годин відпрацювання додаткового часу взагалі не давало жодного ефекту для загального обсягу виробництва. Подібні закономірності спостерігаються і в набагато менш напружених умовах. Наприклад, можна розглянути питання через призму витрат. Це ще може мати сенс збільшувати години існуючих працівників, поки вони додають цінність. Співробітники мають фіксовані витрати у вигляді медичної страховки та інших пільг. Розподіл цих витрат на довші години може бути кращим, ніж найм нових енергійних співробітників з усіма супутніми витратами. Можна наголошувати на безпеці. Дослідження парамедиків у Міссісіпі показало, що їхня ефективність під час надзвичайних ситуацій знижувалась наприкінці довгих змін, іноді з летальними наслідками. Робота з понаднормовим графіком асоціюється з на 61% вищим рівнем травматизму порівняно з роботою без надурочних. Робота по 12 годин на день пов'язана із зростанням рівня травматизму на 37%, а робота понад 60 годин на тиждень зі збільшенням на 23%. Можна ще надавати перевагу якості. Для деяких робіт посилена втома може бути ціною, яку варто заплатити за більший досвід. Дослідження операторів кол-центру в Нідерландах показало цікаву закономірність. Кількість дзвінків, які вони обробляли, не зростала пропорційно до кількості додаткових годин, але якість їхньої роботи статистично покращувалась. Втомлений оператор, можливо, став більш досвідченим у вирішенні конкретної проблеми, з якою стикалися клієнти.
Можна розглядати довгі робочі години як ознаку правильної трудової етики. Нічні зміни можуть бути необхідністю для стартапів, коли вони намагаються підняти свої підприємства з нуля. Багато роботи лягає на небагато плечей. Але деякі засновники хочуть підтримувати високий рівень інтенсивності навіть у міру зростання їхніх фірм. Сергій Брін нібито сказав командам, які працюють над продуктами штучного інтелекту Google, що 60-годинний робочий тиждень є оптимальним для продуктивності. В усталених компаніях робота понад норму зазвичай є хорошим способом просунутися вперед. Ілон Маск колись сказав, що ніхто ніколи не змінив світ, працюючи 40 годин на тиждень. Тут важливо відповісти особисто для себе, чи хочете ви працювати все життя, чи краще колись вийти на свій пасивний дохід, до речі. Для цього ідеально підійде інвестування. У нас стартувала новорічна акція, вона триватиме 4 тижні, і кожен тиждень це нові унікальні пропозиції. Що важливо, кожна комбінація діє лише 7 днів. Після цього вона зникає і не повторюється. Тому, якщо бачите щось під свої цілі, краще не відкладати. Переходьте за лінком під відео, щоб дізнатися більше та встигнути забрати свою тижневу пропозицію. Але ще інший бік цього питання. Дослідження показують, що продуктивність працівників різко падає після 50 годин роботи на тиждень і практично зникає після 55 годин. Навіть коли надурочна робота призводить до збільшення продуктивності, це відбувається лише в короткому вікні, і збільшення годин не відповідає збільшенню результатів. Наприклад, 50-годинне збільшення робочих годин з 40 до 60 годин на тиждень призводить лише до 25% збільшення продуктивності. Після певної точки, приблизно 40 годин для більшості населення, ми просто перестаємо бути продуктивними. Ще можна подивитись на ситуацію з точки зору здоров'я. Дослідження ВООЗ та Міжнародної організації праці показали, що робота 55 і більше годин на тиждень призвела до 145 тисяч смертей від інсульту та ішемічної хвороби серця в 2016 році. Це на 29% більше, ніж у 2000 році. Робота 55 або більше годин на тиждень асоціюється з на 35% вищим ризиком інсульту і на 17% вищим ризиком смерті від ішемічної хвороби серця. Загалом всі працюють по-різному. Німці роблять це у середньому 1356 годин на рік, що є найнижчим показником. Для порівняння, американці працюють близько 1780 годин на рік, японці 1710 годин, британці 1681 годину, а французи 1514 годин. Галузеві відмінності також значні. У готельному бізнесі, харчовій промисловості 80% працівників відчувають вигорання від робочого навантаження. У виробництві цей показник становить 77,4, а в медицині та охороні здоров'я 76,8. Технологічна галузь, попри репутацію прогресивних робочих місць, демонструє рівень вигорання 38%. Питання не в тому, яка точна кількість годин є правильною, такої цифри не існує. Важливо інше, які результати приносить робота. Економіка не зростає без людської праці, компанії не розвиваються без зусиль команд, а навички не з'являються без часу, вкладеного в практику. Працювати потрібно, це фундамент будь-якого прогресу, але ефективність, здоров'я та довгострокова віддача також дуже важливі. Саме баланс між навантаженням, мотивацією та результатом визначає, наскільки праця справді створює цінність. Ну і, звісно, в цьому відео не почули про роботу за 5 годин чи 6 на тиждень. Там, так. Це все, звісно, не про це. Мова йде про чи 50 годин і більше це справді дає користь чи ні. Але факт є фактом, що справді працювати треба, особливо тим, хто організовує процеси і хочуть досягти щось свого в житті. Там взагалі, знаєте, 8-годинний робочий день це все, ну, там десь на заводі можна якісь понаднормові ще трошки брати, так, там працювати 48, 8 годин понаднормових на тиждень, так? От, це ще для працівника, ну, це якраз і нормально могло б бути. І, власне, для мене було нормально, коли я був в наймі. От, а коли ти організовуєш, то <laughs> 50 годин на тиждень це мінімум. Це мінімум. А так, на тиждень десь 60-65 точно. 70 навіть. Ну, бажано, звісно, один день, наприклад, по моєму досвіду, один день, звісно, в неділю треба відпочивати. От. Ну, це вже окрема розмова. Факторів багато, дорогі глядачі. Знаєте, працюйте, щоб було ефективно і для вас, і продуктивно, і для компанії, і для країни. І, звісно, не забуваємо про свої родини. Це теж важливо, тому що не працювати це теж не означає, що людина займається чимось іншим, чимось неправильним. Та й таке. Всім всього найкраще. До побачення.